Восени 39-го року СРСР окупував частину Польщі разом із західноукраїнськими територіями, які на той момент входили до її складу. Радянська пропаганда подавала це як визволення та воз'єднання українських земель і навіть вдавалася до паралелей з актом соборності. Тож спочатку деякі українці навіть вітали радянські війська, але незабаром радянська влада влаштувала тут те саме, що й на інших захоплених українських територіях – масовий терор. За популярним обвинуваченням у контрреволюційній діяльності ув'язнювали і розстрілювали політиків, релігійних діячів, представників інтелігенції, чиновників, колишніх військових, активістів національно-визвольного руху, підприємців з місцевої буржуазії та селян, які відмовлялися вступати до колгоспів. На початку літа 41-го року 26 тюрем на Західній Україні були переповнені. Станом на 10 червня 41-го року в них утримували близько 73 тисяч людей, попри загальне обмеження у трохи більше ніж 30 тисяч. Після нападу Німеччини на СРСР керівництво НКВС спочатку намагалося евакуювати ув'язнених, але фронт швидко наближався. Тоді з Москви прийшла телеграма-інструкція від самого Берії розстріляти всіх, хто проходив за статтею про контрреволюційну діяльність, а таких була більшість. Зрештою, евакуацію провели лише у кількох місцях, але більшість арештантів так і не прибули до кінцевого пункту. Транспорт найчастіше використовували для вивезення радянського командування та цінних речей. Більшість ув'язнених відправляли пішки на марші смерті. Дорогою їх розстрілювали конвоїри, а іноді бомбила німецька авіація, приймаючи за радянські частини, що відступали. Тим, кого вивозили залізницею, пощастило не більше, їх спалювали чи підривали разом із вагонами. А на станції Заліщики на Тернопільщині 14 вагонів із політв'язнями скинули зі зруйнованого мосту у річку Дністер. У кожному вагоні було близько 70 людей, ніхто з них не вижив.